Всі пам'ятаєте таку приказку. Великий, велика шафа голосно падає, да? Може і так. Дивіться, тут в мене зараз така ситуація вийшла, не знаю, що і як. Зразу скажу, це не є реклама, просто дійсно, ну, хочу до чого довести, що не завжди щось дуже дороге, воно завжди якісне. Тому ось дивіться, яка виходить в мене зараз ситуація. Ви бачите, що я в якомусь такому, як джунглях. Дивіться, які ззаді світломузика, там все, я весь такий в лучах. Е, ні, я, я знаходжуся під вишнею. Ось впала вишня. Дивіться, яка здорова, мощна вишня. І в мене тут така виходить задача. Я тут працював на подвір'ї одному. І попросили мене ось зрізати її, бо вона вже взагалі тут ця вишня впала, розвалилася, хоча дивіться, яка вона чорна да крупна. Ось, бачите, дивіться. Оп. Дивіться, яка вишенька. Та ти що? І, і солодка-солодка така. М. До чого це веду? Дивіться. Пам'ятаєте, я деякий в мене інструмент є Дніпро М. Ось, бачите? Пилочка дуже компактно, хорошо складається. Різні угли в неї є. Ось, дивіться, можна таким різати, таким чином. Тобто, неважно, і все одною рукою. Скільки я в неї вже плодових дерев перерізав. І ось і, люди мені кажуть, треба бензопилу і зрізати ще ось цей стовбур. Я кажу, я стовбур зріжу, там сказав їм певну кількість грошей, і вони типу, о, ну да, це ж треба на бензин потратити і все. Кажу, ну все, давайте, я там зараз все, йду заводити пилку, як вони кажуть. І починаю різати, і собі дивіться, одною рукою, подивіться, скільки сходить зразу тирси, бачите? І дивіться, як швидко вона впивається в, в це, як це воно, в стовбур. Поняли, да? Ось дивіться, то есть, ось, бачите, вже, вже вона, оце я поки познімав, ось вона і вбилася. Коротше, буває, дійсно не треба переплачувати, не треба переплачувати. О, давайте я, може, вам покажу, чим все кінчиться. Я надіюсь, що воно на забор не завалить зараз. <laughs> Коротше, буду знімлю це відео, може буде цікаво. До чого це веду? Що ручка, по-перше, я в неї вже рік працюю, багато працюю. Якби я просто її тримав для себе вдома, наприклад, да? Тобто, е, якби я тримав її в себе вдома, то вона мені хватила б на років тридцять-сорок, я так думаю. А це і пилочки, якщо все нормально, що саме головне, що не затуплюється. Ось дивіться, вже п'ятдесят процентів спиляно. Тобто прямий, як то кажеться, без е, паузи, без нічого, прямий зріз іде. Поняли, да? Дивіться. Да, цікаво було б. Е, давайте побачимо, буду дорізати, буде падати. <laughs> Знімлю, покажу, надіюсь, все буде чудово, все буде хорошо. Тому, опять же, Ах, впала. Щас. Приподняв. Тому дивіться, не забиваються зубчики. Бачите? Скільки я нею зрізав, хто слідкує за мною, ви бачите. І що саме головне, зріз, дивіться, який чіткий зріз виходить. Ідеальний зріз. Тобто ось з тупою складаю і засуваю туди без, абсолютно без ніяких проблем. Поняли, да? Е, до чого це я все веду? Не пам'ятаю, скільки за неї дав, але я дивився е, бренди, то вона в два або в три рази була дешевша, ця пилочка. Тому дивіться самі. Іду далі зараз допиляю, потім покажу, що, чим це все кінчиться. Коротше, починає тріщати все тут. Якраз все в онлайні. От не знаю за строїтельний матеріал, наприклад, в цих Дніпро М. Але бачите, от подивлюся з цікавості, що там по електроінструменту робиться. В них теж є там деякі кущорізи. До чого веду, що подивіться. Ну це ж тупо, ну я ж ще раз говорю, це не є реклама, просто я показую вам, що і як. Дивіться, який зріз. І дивіться, як це вже вишня починає падати. А ну, трошки підхиляємо. А ну, як ускориться. О, о! Пошло дело. Ой, бляха. Так нормально, вже просвіт такий. Ну, давайте ще трошки. Ще трошки чекайте, якщо вона буде падати, ага. Себе перестрахую. Перестрахую трішки. А-а-а. Тут, коротше. Так, давайте. Так. Дивіться, вже я її. О, хорошо. Як так, щоб зараз не падати. О, бля. Поняли, да? Інтенсивність е, руху. О, бля. Оп, оп, оп. А вона вже, мабуть, на землі стала. О. Ні. Паде, паде. Фух. Бачите? Тобто, <laughs> це, мабуть, була б ідеальна реклама. Ой. Ну, чуть-чуть можна і кирпича, там страшно. Так. А ну, що буде цікаво, ще покажу. Ну, коротше, вже ось, бачите, вже практично. О. Бо знімати трошки, самі розумієте. Безпека має бути насамперед.
В принципі, вже все. Ой, трохи кирпич попортив <laughs> людям. Ну що? Ну що, ти вже лягла чи що? Получається, вже на землі? Ну да. Зараз люди благополучно зберуть цю всю вишню. І будуть і вишню мати, і. От тут ще така вишенька буде, я їх зимою буду зрізати, понижати, розділяти, щоб було все чудово. Ну, ну все вже, мабуть, це вже кора, мабуть, чи що це? Тут треба вже, мої дорогі, двома руцями працювати. Короче, я зараз їх опять забори поріжу. <laughs> Добре, що немає нікого. Ну що ти вже, давай вже дорізайся, чи що? О, фу. Фу. Все. Чи ні? Ще щось тріщить. О, все. А? Скажіть, на минуточку. А? Ходи, який зріз, скажи. Чим зрізав, чи не зрізав? Оце я понімаю уровень. Фу. Тут, коротше, терло. Тут ідеалка. Іду зараз поїм вишень. Подиви... О, чекайте. Подивитися уровень спітніння ноль. Значить, що можна сказати? Що механічний інструмент теж це нормальна тема. Ну, як для кого, як коли. У мене так склалася ситуація. Може, звичайно, була бензопила, я б бензопилою пішов би, але може було б акуратніше. Тобто в тому плані акуратніше, що я б людям забори не порізав, <laughs> а так, виходить, забори трошки порізав. Ну, нічого. Так. Це, якщо буде зараз щось цікаве, я ще досніму. Йду вишеньки їсти. Я ще їх зараз повідрізаю, вже поняли на ці так. Як це вони? На такі вже обрубочки. Щоб вже була, бо та щось вишня, ота щось теж нахилилась так. Так, знаєте, ріжу і, і всю думку гадаю. Ось. О, бачите? Ну, діаметр який? Ну, три пальці і ще чуть-чуть. Тобто, зрозуміли, да? Діаметрів дев'ять-десять. М? <laughs> Постукав частенько. Все, йду працювати, бо вже дійсно нема коли, треба, вже сонце скоро буде заходити.